Ласкаво прошу до нашого грумінг-салону.
Дружина ветерана російсько-української війни Кіра Нікітіна показує салон для догляду за домашніми тваринами, який відкрила разом з чоловіком рік тому. У цій залі власники тварин очікують на своїх улюбленців, поки тим роблять доглядові процедури на кшталт стрижки чи купання.
Якщо тваринка реагує нормально, то господарі можуть присутствувати, можуть пити каву, можуть зі мною. Я роблю тваринку, а вони зі мною спілкуються. Дуже багато військових приїжджає. Я військових обслуговую безкоштовно. Це як мій донат. Але то військові, і вони все рівно щось питаються дати, навіть привозили тормозки, там ананаси, <laughs> якісь консерви, конфетки. А зараз кажу, привозьте мені шеврони. <laughs> Дайте шеврони. І зараз я почала, буквально от за пару тижнів зібрала вже шеврони трішечки.
Усі меблі в салоні зроблені її чоловіком, ділиться Кіра. Він, додає, пішов на війну добровольцем з початком повномасштабної війни. Вона ж працювала на підприємстві на Полтавщині і доглядала за котом, якого подарував їй коханий. За кілька місяців під Бахмутом, каже, чоловік зазнав важкого поранення.
Ми коли приїхали з лікарні додому, півтора місяця нас не було вдома, я відкриваю двері, а у мене так от вся шерстина летає по всій квартирі. І я стала відвідувати грумера, а там у, такі були правила, що потрібно, щоб господарі залишалися з котами. Я на все це дивилась, думаю, блін, як класно. А потім же ж це поранення, і я звільнилася, потрібно щось, щось придумувати. Ми вирішили переїхати в місто Суми, і тут от, там в центрі зайнятості нам сказали, що є така можливість взяти грант. Ми так з чоловіком посиділи, подумали і вирішили брати грант. Я пішла вчитися на грумера, ну, щоб подальше відкрити щось своє.
На грантові двісті п'ятдесят тисяч гривень подружжя придбало частину обладнання для салону грумінгу.
Мені хватило на основне обладнання і косметику основну. Там багато ще коштів ми своїх вкладали. Просто в мене дуже чудовий чоловік, і він багато чого робив сам.
Нині, ділиться Кіра, популяризує свій грумінг-салон та мріє про розширення.
Я стільки всього хочу, <laughs> що це, це взагалі це можна розповідати безліч часу. Ну, взагалі тут додати ще столів для грумерів, взяти ще більше людей. У мене є окремий вихід на іншу сторону будинку. Я взагалі там хотіла би зробити столики, якісь кав'ярні, щоб не тільки тут могли пити чай, каву, а могли чекати і на вулиці, зробити там вивіску, вихід прямо на ту сторону мені хочеться. Я так розумію, що мені ще ще один грант потрібно брати, чи ще щось там.
Про власну справу довго мріяла і дружина військовослужбовця Тетяна Ємельянова. Рік тому, каже, мрія стала реальністю. Жінка відкрила магазин здорового харчування та екологічних товарів.
У мене ідея була, щоб у моєму магазині, ну, були виключно такі якісні, натуральні і гарні товари.
У нас є і побутові засоби, у нас є косметика, і все це натуральне. І продукція, щоб була не тільки е, солодке, чи печиво, чи е, там, а вся продукція була. Якщо риба, її може і невелика кількість, але вона і дикого вилову, гарної якості, і ми ніде ні з ким тут не пересікаємось, як то кажуть. Якщо м'ясо, то фермерське. Якщо, наприклад, молочна продукція, то тільки фермерська. Якщо крупи, то органічні, натуральні.
Ідею відкрити такий магазин, розповідає пані Тетяна, чоловік повністю підтримав. З'явилася ж вона завдяки власному способу життя.
Все своє життя я якби намагалася правильно харчуватися, свою родину таким чином виводила на правильне харчування. І я пам'ятаю, коли, знаєте, багато магазинчиків, особливо багато е, таких великих маркетів, але на той період часу ну, там майже одна поличка була така, що щось можна було собі підібрати. І то на тій поличці третя частина взагалі не знаю, що там робила. Ну, тобто не було вибору. Доводилося замовляти через інтернет, але це не є вигідно.
З ідеєю власного бізнесу жінка звернулась у центр зайнятості та отримала урядовий грант на п'ятсот тисяч гривень.
Значить, мені вистачило це купити чотири морозильні ларі, вивіску зробити і товар закупити. Решту я свої вкладала гроші.
Попри війну, каже Тетяна Ємельянова, продовжує розвивати свій бізнес.
Там, де є страх, от там і є розвиток. І не треба сидіти і чекати якогось слушного моменту, бо наше життя, воно, ну, навряд чи в нас буває такий момент, бо завжди щось. От відчуває хтось потребу, да, робить, може, класні речі якісь. Починайте, не бійтеся.
За словами директорки Сумського обласного центру зайнятості Оксани Іщенко, раніше грант від держави могли отримати ветерани, учасники та учасниці бойових дій, а також їхні дружини й чоловіки.
Зі Львова нам позвонили. Ми ж не їдемо, їм і не доказуємо. Да ми ж все оцей, я називаю, дивись, ну візьми на маму. От один приходив, коли люди там чують, три-чотири ветерани, це ж небагато.
З осені дві тисячі двадцять п'ятого року цей перелік розширився.
До нас, додали батьків, додали повнолітніх дітей і також можуть ще отримати утриманці загиблого чи померлого, яким виплачується пенсія у зв'язку з втратою годувальника.
Розмір гранту від сімдесяти п'яти тисяч до одного мільйона гривень і залежить від кількості створених робочих місць.
До сімдесяти п'яти тисяч без створення робочого місця, до ста п'ятдесяти тисяч без створення робочого місця, але це право надано молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень потрібно створити одне робоче місце, до півмільйона гривень потрібно створити два робочих місця і до мільйона гривень потрібно створити чотири робочих місця. Такий грант може отримати тільки учасник бойових дій, який був Уже діючим фізичною особою-підприємцем до цього не менше року. І якщо до мільйона грант, то це співфінансування. сімдесят відсотків – це кошти держави і тридцять відсотків – це кошти ветерана.
Станом на початок грудня в дві тисячі двадцять п'ятому році державну підтримку грантами на суму понад сімнадцять мільйонів гривень на Сумщині отримали тридцять п'ять ветеранів, учасників бойових дій та членів їх родин, каже Оксана Іщенко. Завдяки таким грантам, додає, створили сімдесят п'ять робочих місць. Ірина Касьяненко, Вікторія Гладченко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.